Привіт! Мене звати Сергій, і я безробітний. Або за версією декого зі старшого покоління, просто лінтяй. Майже десять років я пропрацював програмістом, мав стабільну та дуже високооплачувану роботу. Але одного дня я побажав колегам успіху, вимкнув Slack і вийшов з усіх робочих чатів. Тепер щоранку я прокидаюсь не по будильнику, а коли мій собака починає лизати мені обличчя. Це теж свого роду будильник, але погодьтесь, набагато приємніший. Спокійно п'ю собі каву, снідаю з дружиною, гуляю з собакою. Я більше не підлаштовую будь-яку подію в житті під вихідні, та моє життя більше не виглядає як вічний день бабака, де я кожного дня продаю свій час за гроші, які, до речі, течуть крізь пальці, і все повторюється знову. Тільки зараз я зрозумів справжнє значення слова «жити». Але насправді це відео не про те, що кожному треба кинути свою роботу і податися в крипту. Ні, ні в якому разі. І я точно не пропагую цей підхід. В цьому відео я хочу розповісти, чому так важливо почати думати про своє майбутнє вже вчора. Про те, що відповідальність за свій добробут несу тільки я, і ні на яку державу чи будь-кого іншого сподіватись не варто. Наших батьків усе життя вчили, що треба працювати, заробляти стаж, а потім держава про тебе попіклується. По факту ж зараз середня пенсія в Україні п'ять тисяч вісімсот гривень, мінімальна взагалі дві тисячі вісімсот, а середній чек по комуналці три тисячі гривень. Ага, попіклувалась. Пенсіонери навіть продукти не мають за що купити. Навіть в ідеальній сферичній державі в вакуумі дуже небезпечно довіряти своє майбутнє комусь, а в реальному світі і поготів. Тої держави, в якій народились наші батьки, вже давно не існує, а що буде завтра, взагалі невідомо. І ось вам трошки статистики. У дві тисячі двадцять четвертому році Альянс дослідили, що п'ятдесят шість відсотків людей взагалі не мають жодних заощаджень на старість, а сімдесят п'ять відсотків сподіваються, що їм вистачить державної пенсії. Чесно, для мене це шок. Навіть якщо станеться чудо і в Україні з'явиться уряд, єдиною ціллю якого буде підняти пенсії і зробити життя пенсіонерів достойним, як? Як це станеться? Економіка в повній дупі і краще найближчими роками точно не стане. Демографічна ситуація на межі катастрофи. Хто буде поповнювати пенсійний фонд? Ось чому так важливо подбати про свою пенсію якнайшвидше. Скільки б років тобі не було, найкращий час почати інвестувати саме зараз. Насправді вчора, але зараз точно краще, ніж завтра, і абсолютно точно краще, ніж ніколи. Хтось може сказати, що можна просто довше працювати? Логічно? Ні. Ти не зможеш працювати вічно. Навіть якби хотів. Ти можеш втратити здоров'я, можеш просто втомитися, або тебе просто-напросто оптимізують. І в спробах перекваліфікуватись ти побачиш, що немає вже тої енергії, що й в двадцять п'ять років, І в цьому віці може бути складно освоїти нову професію. Ти не зможеш приділяти стільки ж часу роботі, як твої молоді колеги. Насправді я відчув це ще раніше, десь тридцять років, коли з'явилось багато джунів, які, будучи на другому-третьому курсі універу, готові були кодити день і ніч за набагато менші гроші, бо в них немає дітей, родин, які треба утримувати, тільки молодість і азарт. А потім ще раз, коли з'явився штучний інтелект, який з кожним днем заміняє все більше людей і цілі індустрії. До речі, штучний інтелект скорочує робочі місця не тільки в IT. Ви здивуєтесь, як багато галузей, ніяк не пов'язаних з інформаційними технологіями, активно використовують штучний інтелект. Від фермерів до лікарів, усі в якійсь мірі вже делегували частинку своєї роботи ШІ. Виходячи з того, що я вже сказав, висновок видається очевидним. В сучасному світі, де ніхто і ніщо не може гарантувати тобі фінансову безпеку, критично необхідно мати власний капітал, який зможе забезпечити тебе в різних непередбачуваних ситуаціях, такі як хвороби, війна, стихійні лиха або втрата роботи. І, звісно ж, забезпечити достойну старість. І тут постає питання, скільки ж треба мати грошей, щоб досягнути тої фінансової незалежності? Бо усі ми різні, маємо різні потреби і амбіції. І комусь достатньо просто, щоб було де жити і за що купувати продукти, а хтось хоче мати змогу подорожувати по всьому світу, не рахуючи гроші. І це нормально, бо фінансова свобода – це не про якийсь конкретний спосіб життя, це можливість обирати, як саме жити. І обираєш тут саме ти, не начальник або держава, ти. Капітал – це система. Інвестуєш, навіть якщо це зовсім невелика сума, отримуєш прибуток, реінвестуєш, запускаєш складний відсоток і дивишся, як збільшується твій капітал. Не потрібно бути мільйонером, щоб почати. Не треба трейдити двадцять чотири на сім, не треба ловити альтсезон чи полювати за ай пі о. Можна просто регулярно інвестувати невелику суму, стабільно, у прості інструменти. Навіть п'ятдесят-сто доларів на старті – це вже добре. Найбільш надійні довгострокові результати дають не секретні стратегії, а індексні фонди. За останні п'ятдесят років ес енд пі п'ятсот в середньому давав десять відсотків на рік. Чому більшість людей не інвестує? Бо нас цьому просто ніхто не вчив. В школі не було уроків фінансової грамотності, інвестицій чи як працює економіка. Нас не готували до того, щоб самостійно будувати своє фінансове майбутнє. І, чесно кажучи, нікому особливо не було до цього діла. Ні тоді, ні зараз. Так, на початках це може бути складно. Треба розібратись в інструментах, приділити час, і тут немає відчуття азарту. Немає швидких мегаприбутків. Але саме ця рутинна стратегія приводить до свободи. Я пробував усе – трейдинг, крипта, боти, DeFi і навіть меми. Але чим довше я це роблю, тим більше бачу. Найпростіші інструменти на дистанції працюють найкраще. Коли чуєш інвестуй, в голові одразу акції, облігації, крипта, нерухомість. Я через усе це пройшов. Вкладав навіть у золото з Конго. Так, звучить дико і, чесно кажучи, не найкраще моє рішення. Відео про це є на каналі. Подивись.
І от що я зрозумів, я не хочу ще одну роботу. Я звільнився з I T не для того, щоб замінити один монітор з кодом на десять моніторів з графіком. Зараз у мене принцип простий: автоматизував і живеш. ес енд пі п'ятсот – це такий кошик з акціями п'ятсот топових американських компаній. Просто раз на місяць докупив і забув. Крипта. Купую трохи бітка, ефіру і частину відправляю в стейкінг. Це як депозит, тільки в крипті. А ще боти. Налаштував один раз і хай собі працюють. Для мене це більше розвага. Я не експерт, не радник, просто показую, як роблю сам. І головне регулярно, а не просто раз на рік. Якщо ти дослухав до цього моменту і ще нічого не зробив, значить тебе щось зупиняє. І це окей. Мозок взагалі майстер у відмазках. Ринок не той, потім зроблю, о, зараз війна, зараз взагалі не час. Я сам так тягнув роками, а потім взяв і зробив щось просте. Купив біткоін на сто доларів, щоб розібратись, куди натискати і що воно взагалі таке ваша крипта. І виявилось, нічого страшного. Але якщо тобі все ще страшно, навіть не купуй нічого. Просто зареєструйся на біржі і подивись пару відосиків на ютубі, як це робиться. І це вже буде перший крок. Ну і от, навіщо я все це почав? Та не щоб стати мільйонером. Не щоб сидіти на яхті і рахувати пасивний дохід. Хоча якщо вже так станеться, я не відмовлюсь. Хотілося жити то життя, а не сидіти весь час на роботі. Хотілося прокидатись, коли Макс будить, але не коли дзвонить будильник. Тому скажи, від чого ти б хотів звільнитись? Напиши в коментарях. І якщо відео зайшло, лайк, підписка, ну ти в курсі. А якщо не зайшло, ну вибачай, я старався.